Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. В Одесі не вистачає водіїв міського електротранспорту. Як комунальне підприємство вирішує це питання і чому цей ефір зацікавить в першу чергу жінок, дивіться просто зараз. Я вітаю гостей нашої студії. Сьогодні з нами Олена Беріна, водій-стажер тролейбуса, Юлія Богуславська, водій трамвая, і Микола Литовчук, виконуючий обов'язки директора комунального підприємства «Одеса міськелектротранс». Вітаю вас. Дякую, що ви сьогодні в нашій студії.
Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня.
Ну, звісно, почнімо з питань невтішних цифр, але все ж таки маємо про них поговорити.
Доброго дня.
То перше питання, пане Миколо, буду ставити вам. Ну, от бачимо інформацію, 10% колективу КП мобілізовано до лав Збройних сил України. Скільки це людей, скільки це чоловіків, яку вони виконували роботу?
На сьогоднішній день ці чоловіки, яких забрали до лав Збройних сил України, вони виконували обов'язки водіїв. Вони були водіїв трамваїв, тролейбусів.
Наскільки я правильно розумію, то така кількість чоловіків, вона була мобілізована не одночасно.
Да. Впродовж 2 років було мобілізовано 108 чоловіків.
Тобто майже за 2 роки війни з початку введення в країни воєнного стану.
Да, майже за 2 роки. Так.
А скажіть, будь ласка, скільки на сьогодні жінок працює в комунальному підприємстві?
На теперішній час працює в нас десь 233 жінки, які працюють водіями трамваю та тролейбусів.
Кількість жінок збільшилася за ці 2 роки?
Ну, десь на 10% збільшилося.
Ну, давайте тепер поставлю декілька питань вашим чарівним, так, підлеглим. Пані, ну, розкажіть, будь ласка, жінка, водій тролейбуса і трамвая. Ну, по-перше, хочу від себе зауважити моє особисте спостереження, ну, що це не дивина для Одеси. Раніше вважалося, що так, водій трамвая, тролейбуса, ну, це здебільшого чоловік. Але мені здається, що ось 10 років ми не дивуємося, коли бачимо за кермом чарівну пані.
Ну, я б сказала, що ділити професії на чоловічі і жіночі – це взагалі гендерні стереотипи позаминулого сторіччя. Жінка цілком здатна опанувати будь-яку професію, так само, як і чоловік на це здатен, різниця тільки в людині. Треба, щоб їй ця робота подобалася, треба, щоб вона хотіла навчатися, і тоді будь-яка робота буде до снаги.
Я не знаю, чи сьогодні є дівчата, наприклад, 7-10 років, які кажуть своїм батькам, що я мрію вирости і стати водійкою тролейбуса або трамваю, так? Але впевнена, що є вже. А ви мріяли стати водійкою? А чи все ж таки це здебільшого сталося, ну, не за вашим, можливо, якимось планом і мріями?
Це не була мрія дитинства, звісно. Я 30 років працювала в абсолютно іншій сфері, а потім я захотіла змінити своє життя. Подумала, подивилася навколо і побачила цю цікаву роботу. Пішла з попередньої роботи, пішла до навчального комбінату КП «ОМЕТ», вивчилася і от вже рік працюю водієм трамвая.
Вже рік працюєте водієм трамвая.
Так.
А скажіть, будь ласка, якщо не секрет, на попередній роботі ви були пов'язані взагалі з роботою водія, мали якісь права?
Ні.
Ні, нічого, з нуля?
Ні. Я не була пов'язана з технікою взагалі ніяк. Я працювала в гуманітарній сфері. Водити своє авто я навчилася за 2 роки до трамвая, не набагато раніше. Це просто от новий крок в житті, бажання змінити щось в своєму житті.
Ми поговоримо, наскільки цей крок для вас був легким або з якими ви перепонами стикалися. Пані Олена, до вас хочу звернутися.
Так.
Зараз у вас поки що статус стажер, так? Як довго стажуєтесь?
Дуже. Мені казали, що я буду вчитися півроку, але з умов нинішнього стану в країні були деякі складнощі в набиранні людей. Тому ми тут і зібралися, щоб розказати, що не треба йти вчитися цієї професії. Вона дуже гарна, вона дуже інтересна. Якщо ви відчуєте подвижний
Склад?
склад, тролейбус, я насчет тролейбуса кажу, то ви будете з легкістю керувати їм.
Що це за відчуття, коли ось така велика...
А якщо ви не технічного складу, то важко це зробити. Хоча Юля гуманітарій бивший, вона знайшла в собі ці вади характеру і почала водити трамвай. Но тролейбус складніший подвижний состав.
Подожди, став.
Тому так трапилось, що я навчалася рік і 2 місяці. В середу був останній вже екзамен як стажора, і вже я отримала документи водія. В понеділок починається мій трудовий стаж водієм.
Ми вас вітаємо.
Так, дякую всім. <laughs> Дякую.
Я вже не могла дочекатися, коли настане цей день. Я дуже вдячна всім, хто до цього був причасний, і вчителям, і наставникам, водіям, і наставникам, які допомагали мені керувати подвижним складом з пасажирами. Це набагато складніше, це треба уважним бути на 200%. І ще кожний раз я собі казала, наскільки це цікава професія, нова для мене. Я досі працюю посередником нерухомості, ріелтором, вже 17 років. І за цей час в мене така вже база даних власників, клієнтів, що я не можу її покинути. А 22-й рік, весна, показала, що не можу я їх покинути ніяк. 2 неділі в мене було такого...
Вагання.
Насчет поїхати з країни взагалі не було такого питання. Треба було щось шукати, не знали, кому буде потрібна ця робота, посередник нерухомості. А потім заспокоїлась трошечки. Зрозуміла, що ці поганці не дойдуть до нас, їх вже поперли з країни. І почала дзвонити всім своїм власникам. І вони теж зрозуміли, що їх не кинули, люди є, потреба є. А потім літку прийшла і записалась на цю професію.
А як це сталося, Олено?
Ну, мрія була.
Мрія.
Мрія була обов'язково. Я дивилась така, тому що я люблю керувати транспортом. Для мене керувати машиною було задоволення також. І я іноді сідала за кермо і насолоджувалась водінням по місту, по трасі. А це інший вид транспорту.
Звісно, дуже який
Да.
Да.
відрізняється від керування автівкою.
12 метрів.
Задовж.
Пасажири. Треба брати радіус правильний, не наїхати на бордюри, не наїхати на зручно під'їхати до зупинки, щоб бабулечка та з паличкою, а ще й з важкою торбиною могла тільки переступити з бордюра на сходи тролейбуса.
Радіус.
Тому і вони такі, а вони такі вдячні.
Філігранна робота така.
Вони такі вдячні, що ми там в 5:20, 5:30 вже їх забираємо з зупинки. Куди вони їдуть в такі...
<laughs> Це, знаєте, риторичне питання, яким задаються багато.
Куди вони їдуть? А знаєте куди?
Куди?
Я вам скажу.
Кожний пенсіонер буде їхати півміста, щоб взяти хліба на 2 гривні дешевше, чим біля дому. І це
Хочу поставити декілька питань вам, пане Миколо. Ну от наразі так, ваші підлеглі чарівні, не можу це ще раз не повторити, розповідають так, як це непросто. Ну давайте з технічних моментів базових. Якщо людина, якщо чарівна жінка, одеситка або гостя нашого міста, або, наприклад, хтось з жінок з переліку ВПО, так, хоче спробувати себе у цій професії. Перш за все, що варто зауважити? Ну, от я так розумію, що не обов'язково навіть жінка має мати водійські права.
Так, на сьогоднішній час, на теперішній час, якщо будь-яка жінка схоче працювати на тролейбуси та трамваї, вона може вступити до учкомбінату, пройти теорію 2 місяці, а потім вона проходжує практичне заняття.
Практичні заняття, так?
Да. І за це вона получає заробітну плату.
О, цікаве питання.
Ну, не плату, а до 2 місяці.
нема зараз.
Ну і давайте по суто технічному моменту. От зараз ваші чарівні підлегли, ще раз про це зауважу, сказали про те, що ну важко керувати такими видами транспорту. Якщо зараз наш ефір дивляться жінки, одеситки, хтось, хто переїхав до нашого міста і шукають зараз роботу, і вони зацікавилися, а як навчитися і отримати таку роботу. Ну, базове питання, чи має жінка мати права водійські?
Ну, обов'язково вона повинна мати права водійські, тому що вона може навчатися в нашому учбово-курсовому комбінаті, де вона отримує категорію Т, і вона може управляти тролейбусом або трамваєм. Це вже на її вибір.
Тобто може жінка прийти і сказати, я хочу керувати саме трамваєм, так, або саме тролейбусом.
Да. Так само. Вона може прийти і вибрати, яку вона може опанувати. Опанувати фах. Або керувати трамваєм, або тролейбусом.
Знаєте, я звернула увагу на об'яву, яка з'явилася в офіційному телеграм-каналі Одеси, про те, що існує особлива потреба у водіях великогабаритних автобусів, подарованих місту німецькими партнерами.
Угу.
Наразі тільки 12 із 28 водіїв, потрібних для обслуговування маршруту. Чому так? В чому специфіка?
Тому що на сьогоднішній час, яка у нас обставина є в країні, багато чоловіків захищають нашу країну. І тому ми призиваємо жінок до того, щоб вони опановували цю нелегку професію водія великогабаритних автобусів. Вони повинні отримати категорію ДЕ. Навчання займе десь 2 місяці, щоб отримати категорію ДЕ.
Так, ну давайте поговоримо про важливе питання.
Що це?
Давайте зацікавлювати жінок насамперед тим, чим цікавиться людина, коли наймається на будь-яку роботу, що по зарплаті.
По зарплаті у них десь від 15 тисяч гривень до 35 тисяч гривень заробітна плата.
Від чого це залежить?
Це залежить від оборотних рейсів, також скільки годин вона відпрацювала, також зависить і від цього. Тому що на сьогоднішній час у нас є і затори, у нас є, допустим, і погодні умови, і від цього дуже багато залежить заробітна плата.
Зрозуміло, пані, до вас знову повертаюся. А скажіть, будь ласка, ну поставлю це гендерне питання, яке не варто ставити так в нашому сучасному житті, але все ж таки, як ви вважаєте, чи важче жінці опанувати вашу професію, ніж чоловіку?
Я би так не сказала. Якщо у людини достатньо технічний склад розуму, від гендера це не залежить. Лагодити трамвай нам не потрібно. Якісь важкі речі підіймати, цим працюють майстри, техніки, які допомагають. Водій цього не робить. Тому фізична сила не потрібна.
А оце технічне мислення, про що йдеться?
Будь-яка жінка, вибачте мені, здатна опанувати пральну машину, блендер, пилосмок і іншу важку техніку, не кажучи вже про комп'ютер.
Утюг. Так.
Чесно, трамвай не складніше. Треба захотіти і навчитися.
Ну, от дивіться, так, навіть зараз при таких складних погодних умовах, які ми сьогодні спостерігаємо вже впродовж тижня в Одесі, а бувало і набагато ж складніше, так?
Угу.
Ну, невже це легко керувати трамваєм?
А що легко? Легкої роботи нема. В будь-якій сфері, в будь-якій професії є свої плюси і мінуси, є свої важкі моменти і приємні моменти. Ну, от я не помітила, щоб робота водія була прям от настільки важкою, щоб з цим не можна було впоратися.
Так, ну давайте поговоримо детально про приємні і не дуже приємні моменти. Пані Олено, для вас у вашій роботі найприємніші моменти і, ну скажімо так, найскладніші.
Знаєте, яка моя мрія ще була, коли я бачила себе водієм? От ходила, там дивилась на жінок.
Чаще на жінок, чоловіків тоді не так багато було. Я хотіла нести культуру в маси. Я хотіла бути дуже чемним до своїх пасажирів водієм, як уважним, вибачатись за якісь свої помилки, підсказувати своїм пасажирам, щоб трималися за поручні, що тут слизько. Як приємно, коли ця бабулечка дає тобі цукерку якусь, чи апельсинку, з Новим роком, з Різдвом вітають. І вони, а їм може не вистачати цього спілкування десь в своєму житті. І вона може прийти до того тролейбуса, послухати новини, як на базар ми колись ходили. Приходиш на базар відпочити, а тут тебе ще й облаяли, <laughs> як колись казали. Так я поки що не бачу складнощів в цій новій професії. Складнощі можна знайти де хочеш. Якщо ти йдеш на нову роботу і чекаєш на ці складнощі. Я чекаю на задоволення. І я вже себе так поставила. Я ще хотіла сказати, що дуже уважні керівники. Вони молодому водію готові допомагати, як тільки можуть. Старатися підсказати. Може, я це вже проходила багато десятків разів. Як приймати тролейбус, як його там включати. Кожний подвижний склад відрізняється один від одного, їх багато видів. І я, молодий водій, іду перший день працювати в понеділок. Я дуже нервую, я підтримку чую всіх своїх друзів. І керівництво, яке буде мені допомагати на тому рівні, воно робить все для того, щоб моя перший день і послідуючі дні були як набагато легшими.
Пані Юлія, а скажіть, будь ласка, от мені все одно цей приємний момент, цукерки, мандаринки, так, у вас за час роботи з'явилися от прям свої пасажири?
На жаль, ми не працюємо постійно на одному і тому ж маршруті, доводиться переходити з одного маршрута на інший. Але так, багатьох пасажирів я знаю в обличчя. Навіть за пару місяців на маршруті вони тебе вже впізнають, ти їх впізнаєш. Це дуже соціально важлива робота, до речі.
Так, соціально, точно.
Ми допомагаємо тим категоріям людей, які не мають власної автівки, які не можуть заплатити за таксі.
Ми допомагаємо їм пересуватися містом. Це от почуття своєї потребності суспільству, воно теж неабияк важливе. Правда. В професії водія трамвая є можливість професійного зростання. Ми починаємо з низької категорії, бо ми тільки навчилися, поступово росте клас водіння. Далі можна перейти на складніші маршрути, на складнішу техніку, на нові трамваї.
Нові складніші?
Або нові складніші.
Чому?
В них багато електроніки, вони відрізняються від попередніх моделей, треба їх опановувати додатково. Можна навіть навчитися, от ви кажете про великі автобуси, на електробус також можна перевчитися і працювати на іншому виді складу. Можна піти працювати в керівництво.
<laughs> Я зрозуміла.
Майже всі керівники, начальники районів, начальники депо – це колишні водії. Тобто, хто хоче керувати, має таку можливість.
То й буде керувати.
Так, я не хочу.
А ви при своєму керівнику прям так одразу «я не хочу».
Начальнику
Я не хочу керувати, <laughs> мені подобається їздити.
і мені те
А от скажіть, будь ласка, ви згадали про нові старі трамваї, наприклад.
Так.
Я зараз коротко розповім власну історію. Ну, бувало по-різному, але от щось згадалося. Користування старим рухомим складом, так? Я сідаю в трамвай, їду, тут в якийсь момент чогось з нього починає йти дим. Він зупиняється, ну і не рухається. І мені треба присісти на інший, і, на жаль, так склалося того вечора, те саме відбувається з іншим. Ви потрапляли в ситуацію як водій в таку? І що робити?
Так, звісно. По-перше, треба знати свою техніку. Розуміти, що, власне, трапилося.
інструкції виконувати.
Якщо якась невеличка поломка, я можу її полагодити. Якщо щось серйозне, я викликаю допомогу. Приїжджає служба руху, приїжджає служба безпеки руху, технічна допомога. І або вони лагодять цей трамвай, або вони забирають його в депо, в майстерню і будуть його лагодити довше, а мені дають інший.
Зрозуміла. Скажіть, будь ласка, ну все ж таки, от в таких ситуаціях, так неприємних, ми всі зараз, особливо зараз, знервовані, ну бувають же, що пасажири, наприклад, ну не дуже приємні слова кажуть, ну щось вигукують, там нервуються. От як ви ці моменти переживаєте? А як, от, знаєте, з поганим настроєм не повертатися додому після таких робочих днів?
Ми знаходимося на роботі. Негатив треба лишати за дужками.
Так.
І не брати собі до душі.
Завжди, завжди можна стриматися?
Ну, водій не має права втручатися в стосунки пасажирів, молодий водій. Я знаходжусь тільки в кабіні водія. Там керує кондуктор. Це його парафія. Но коли я їду транспорті і трапляється така
Непересічна ситуація.
непересічна ситуація, люди нагнітають негатив якийсь, я становлюсь між ними і кажу: а, зараз же воєнкомат же заходить до тролейбусів, і починаються сварки між людьми. Одні захищають одну сторону, інші другу сторону. Я підходила до людей і казала: будь ласка, зупиніться, нікого не ображайте, кожен має висловити свою думку.
Вас чули?
Мене чули, мене чули. Ну, в мене децибел гарний, я можу і стекла посипатись
Гаркнути.
від сили голосу. Тому люди чули, люди чули, їм треба було зупинити, щоб хтось їх зупинив. І все, ми їхали далі потім.
Скажіть, будь ласка, ось такі ситуації, як ви навели приклад, зазвичай як вони все ж таки вирішуються?
Частіше, що все представники воєнкомату заходили в транспорт, чи виходили чоловіки, яких вони викликали на бесіду, перевірка документів, все в порядку, чоловіки поверталися до транспорту і їхали далі. Якщо щось
Не з'ясовувалося одразу?
не з'ясовувалося одразу, проходила якась бесіда 2-3 хвилини, і продовжували ми далі рух зі всіма своїми пасажирами. Все з'ясовується в бесіді. Якщо якесь питання є у представника воєнкомату, воно вирішується. Не треба дуже там боятись цього. Це такий стан в країні. Ми, чоловіки, повинні мати відмітку, яку треба мати в воєнкоматі. Чоловіки, жінки на війні. Що казати за чоловіків? І ми, жінки, які зараз керують тролейбусами, майбутні жінки, які будуть вчитися, намагаюсь, що ми до вас достучимось. Ми повинні зберегти і тролейбуси, і трамваї для того, щоб після перемоги всі чоловіки повернулись на свої робочі місця, на всі, які вони залишили, для того, щоб ми спокійно їздили по своєму родному місцю в будь-яких погодних умовах і тримали спокою свої серця і домівки в теплі.
Ну і мені залишається ще поставити вам, пане Миколо, питання. Скажіть, будь ласка, кого саме чекаєте? Це може бути будь-яка жінка, будь-якого віку, до речі, будь-якої статури, зрісту, не знаю, освіти.
Освіта може бути люба, але вона повинна бути десь їй, ні, їй повинна бути 21 рік.
З 21 року.
Да, з 21 року вона може навчатися в учбово-курсовому комбінаті і може опанувати професію водія та трамвая.
Так, будь-яких інших обмежень немає.
І
Так, вік з 21, а до...
вік, да, з 21. До, в принципі, яка у нас працюють, у нас працюють і жінки пенсіонного віку, вони
Скільки років вашій найстаршій? Добре виконують свою роботу.
дуже виконують свою роботу, працюють також, як правильно,
Крайнього возрасту немає. Якщо пройшли медкомісію, то можна працювати і в 73 роки є водії тролейбуса.
і до і 70.
Зараз є в Одесі
73 роки є.
Да, є пенсія, да.
водійки 73 років.
Так.
Да.
Звісно, вони не тільки що навчилися, це водії зі стажем, вони продовжують працювати.
Так. Це вже за стажем першої категорії водії.
Ну, єдина умова, щоб медкомісія допустила. Якщо здоров'я дозволяє, нема межі.
Допустимо, у нас і має, да, у нас є
Медкомбінат наш.
медкомбінат, у нас є медкомбінат, де вони проходять медкомісію і їх
Перевіряють декілька врачів.
да, вони проходять медкомісію і їх допускають до
Керування тролейбусом трамваєм.
керування тролейбусу або трамваю.
Ви знаєте, аж закортіло приїхати і зняти окремий сюжет про вашу найстаршу дівчинку, скажімо так, яка керує ось таким складним транспортом.
Да. Ага. Будь ласка.
Ну що ж, любі жінки, якщо ви зараз знаходитесь в Одесі, якщо ви зараз шукаєте роботу, ось візьміть собі на помітку, так, що КП «Одеськміськелектротранс» шукає водіїв, навчає водіїв. Це може бути жінка від 21 року і без обмежень, навіть без звичайних водійських прав на автомобіль. Вас всьому навчать, вас приймуть в колектив, і ви щойно самі чули, наскільки це складна, але не складніша, ніж для чоловіків робота, яку гарні жінки опановують, і я бачу по їхніх очах, отримують від неї задоволення. Ну і, звісно, заробітну плату. Пані, панове, я дуже дякую, що ви сьогодні завітали до нас на ефір.
Все, спасибо.
Я нагадаю, сьогодні з нами в ефірі були Олена Беріна, Юлія Богуславська і Микола Литовчук. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся ми телеканал. Робіть таки надалі.
Дякую.